Скільки вживав алкоголю?
Літру пива.
Літру пива? Як шарик.
Дуєте до щелчка.
До щелчка. Дуйте, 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 дуйте.
Добре, хватає. два нуль три.
Їхав на підпитку та порушував правила дорожнього руху. Поліцейські Прикарпаття притягнули до відповідальності керманича. Інцидент трапився днями у Яремчанській міській територіальній громаді. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. На законну вимогу працівників поліції керманич не зупинився. Екіпажу сектору реагування патрульної поліції знадобилось п'ять хвилин, щоб наздогнати правопорушника. Поліцейські встановили, керманич вісімнадцятирічний мешканець села Пнів, в салоні також перебували пасажири. Свої зухвалі та протиправні дії вони фіксували на відео. Водій їхав без водійського посвідчення, правоохоронці його перевірили на стан сп'яніння, виявили два нуль три проміли алкоголю в крові, на водія склали адміністративні матеріали за частиною другою статті сто двадцять шостої керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів, та частиною першої статті сто тридцятої керування транспортним засобом у стані сп'яніння КУпАПу. Поліція Прикарпаття наголошує водіям, сідати за кермо на підпитку не можна. Це може призвести до трагічних наслідків.